Хід судового
Законом України не передбачено, що я должен звертатися до суду, тому що я не застосовую спеціальні засоби. Я нічого не знімаю, в мене йде пряма трансляція.
Тому суд звертає увагу.
сто тисяч наших підписчиків, вони бажають знати, яка корупція коїться у нас у суді.
Присядьте, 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 мені нема чого скривати.
Вам щось є скривати?
Все на цьому. Я вам зробила е, застереження.
Ваша честь. Прошу встановити особу, яка знімає також на відео.
Присядьте. Доведу до відома, це працівник суду, прес-секретар.
До вас можуть бути застосовані заходи фізичного впливу або спеціальні засоби. Дану інформацію прошу вважати як офіційною, офіційним попередженням.
Що таке офіційне попередження?
Ми, ми просимо, просимо е, з нашої сторони, відповідно до служби судової охорони, е, відповідно до статті Закону України про судоустрій і статус суддів, відповідно до Закону України про національну поліцію, в разі...
Цей порядок оголошує суддя в судовому засіданні.
Я, я зрозумів, я зрозумів, я, я з вами, я з вами не, не спорю, я пові-, я повідомив про те, що ви попросив дотримувати, не беру за себе функції суду, попросив вас,
У вас нема повноважень з цього приводу робити якісь такі оголошення. Не беріть на себе функції суду. Окей? Да, бо ви сказали, що це офіційне повідомлення, то я питаю, в чому полягає офіційність цього повідомлення?
ні, я, я, я попросив вас, звернувся дотримуватися.
Я вас попрошу, у суду є повноваження, і ви не, не, не встрявайте в те, що вам зовсім не потрібно.
Да. Звісно, звісно, зв-, звісно. І зараз, зараз я ж не кажу, я ж не кажу про те, що зараз іде судовий процес. Перед судовим процесом, безпосередньо, коли буде вже розпочинатись, є готовлення оголошення. Зараз я звернувся,
Немає потреби вам робити оголошення замість головуючого у справі.
ну, це, це ніхто не забороняє, я перед, перед тим,
Забороняє. У вас немає повноважень. Відкрийте, будь ласка, положення про судову охорону, у вас немає таких повноважень робити такі заяви.
пе-, пе-, ну, перед тим, да, припинимо, все, всім гарного дня, добре.
Добре? Давайте припинимо ці всі. Да, да, окей? Да, да. Не читайте лекції, якщо ви їх не розумієтесь на цьому.
Суддя Піклуцький вже розказав на прес-конференції все, нам це відомо. Так ж?
Тримати в руках, тримайте в руках.
Мы вам не доверяем. Мы считаем, что вы судья-коррупционер и взяточник. И мы хотим вам заявить отвод и будем это транслировать в соцсетях.
Будь ласка, ви, шановний.
Мы ничего не испортим. Що трапилося? Розкажіть у суді.
Звертаюся за допомогою до правоохоронних інстанцій, так як в суді порушуються мої цивільні права і законні інтереси. У, Сос... У Придніпровському районному суді знаходиться цивільна справа, в якій у мене намагаються відібрати моє майно рейдери. Розглядає справу суддя Позарецька. Суддя Позарецька запропонувала мені надати їй хабаря в розмірі сорок тисяч гривень за те, щоб вирішити справу на мою користь. Я не маю таких коштів і вважаю, що вимоги судді Позарецької є незаконними, окрім того ж, закон на моєму боці. Я законно володію приміщенням, яке рейдери намагаються відібрати.
Скажіть, будь ласка, а зверту- зверталися ви з письмовою заявою до правоохоронних органів з приводу того, що з вас суддя вимагає хабар?
Так, сьогодні я написала заяву до правоохоронних інстанцій і прошу порушити кримінальне провадження стосовно судді Позарецької. Я хочу сказати, що я надавала неодноразово відвід судді Позарецькій, але вона дуже зацікавлена в вирішенні цієї справи, у зведенні зі мною особистих стосунків, тому відвід вона не бере, що є також порушенням моїх прав і законних інтересів.
Треба.
Такі люди, як ви, позорять правоохоронну і судову владу України. Вони не повинні працювати.
Та будь ласка.
Да.
Наявний договір доручення про надання правничої допомоги від сьомого серпня двадцять третього року, укладений між вами і Лисак, чинний на сьогоднішній день цей договір, так?
Це представники громадської організації «Громадський спротив свавілля влади».
Відповідно долучено.
В цьому залі скоєна, скоєн злочин. Суддя Світлана Позарецька вимагала у інваліда другої групи хабар за те, щоб захистити її майно від рейдерів, котрі по підробним документам віджимають це майно.
А я не бачу, туди до заяви долучали цей договір, я не бачу тут ордер.
Світлана Позарецька, суддя, вона знає, що ці документи подробні, але для
Там інша заява про знайомлення.
То ту справу ви надавали як договір, чи ви ще якісь?
рішення питання вона вимагала хабаря у підприємця.
Я надав як заяву про ознайомлення з матеріалами справи.
Вважаю, що такі судді не повинні працювати у судовому засіданні.
Отуди ви долучили ордер, так?
Звертаюся до президента Зеленського. Ви нам обіцяли, що буде боротьба з корупцією.
А я вірніше договір бачу, а то не.
Але у той час, коли йде
Ми повертаємо.
Ага, є.
війна і родичі Світлани Васильівни захищають країну, чомусь наша країна не захищає її.
І так, шостий аркуш справи двадцять три. Ордер серії С А номер десять шістдесят один шістсот двадцять вісім.
Коли жуліки та рейдери вимагають в неї хабар і віджимають майно.
Зазначено, що ордер виданий на підставі договору без номера.
Такі люди, як ви, позорять правоохоронну і судову владу України. Вони не повинні працювати.
Та, будь ласка.
Да.
Так, третій тобі сьомий давай.
Не сорому, не чисті судової у вас нема, не сорому.
Да, сьомий, так. А я тобі всі забираю.
Отакі судді у нас при Дніпровському суді працюють, хабарники.
Залишайте.
Вимагала хабар і сидить на цьому місці.
Давай.
До побачення.